Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні, як завжди, з запізненням я хочу підвести підсумки цієї зими, розповісти вам про аромати, які я придбала цієї зими. Я вам вже розповідала про те, що я старалася розвантажити свій гардероб, позбутися від тих ароматів, які я не ношу. Натомість я старалась нічого не купувати, тестити аромати від Левантах і купувати лише в крайніх випадках. Звісно, я порушила трошки це своє правило. Два аромати я купила всліпу, бо реально не було де затестити, було дуже цікаво. За іронією долі, ці аромати я буду продавати, у мене вже не є на них покупці. Отже, про все по порядку. Першим цієї зими я, так би мовити, втілила своє давнє бажання мати ще один шкіряний аромат, і я вам вже його показувала. Це Gucci Guilty Absolute Pour Homme. Це аромат про шкіру. Я чому так поспішила його купити? Бо десь я почула, що його знімають. У мене був пробничок Gucci, я знімала огляд Gucci. Там далеко не всі аромати мої, але от це настільки гарно, натуралістично зображена шкіра, я би сказала, шкіряний пасок. Цей аромат нагадує мені пасок мого тата. Такий, в дитинстві моєму у нього був такий рудий ремінь. І ну от чітко запах один в один. Мене не били в дитинстві, тому в мене, на щастя, немає ніяких травм таких, а аромат класний. Класний, бо дуже натуралістично зображена шкіра. Єдине, що він якось на мені погано сидить. Хоча я отримувала на нього компліменти, але шкіру я чую десь годину, далі він якось, я би сказала, запудрюється і засолоджується на мені. Бо я питала колегу, як від мене пахне, вона сказала, що чимось солоденьким. От. Через що, ну, шкіра там от в старті, а далі він запудрюється, засолоджується. Ну, це особисто на мені. В піраміді заявлена шкіра, кипарис, пачулі, деревні ноти, ветивер. Ну, в принципі, все, як я люблю, крім пачулі, але, на щастя, пачулі мене тут не душать. Коробочку не викидаю, бо, можливо, я передумаю. Я носила цей аромат інтенсивно, ділилась ним з знайомими чоловіками. Аромат класний. Класний, і я би не сказала, що він от сугубо чоловічий, бо, ну, мені ніхто не сказав, що я пахну якось там Я навіть не знаю, як це сказати, недоречно. Мені казали, що це приємно і солодко, от і все. А мене радувала на старті шкіра. Отже, це був мій перший аромат, який я придбала в грудні. Далі грудень якийсь в мене був такий важкий, решта місяців не краще. Але я вже тоді почала купувати собі від Леванти. Вирішила, що ну, от я розвантажила колекцію, а зараз буду шукати щось цікаве. І десь в когось я побачила цей Silver Iris. І я навіть не пам'ятаю, чого я його так захотіла, але я купила собі від Левант. Хоча про Atelier Cologne в мене не дуже гарна була думка в зв'язку з його стійкістю. От. І в когось я побачила з блогерів, я навіть вже не згадаю в кого, от побачила такий флакончик і чогось, ну, вирішила його купити. Можливо, блогер давала вказівку на те, що він пудрово-помадний, косметичний, а я люблю такі аромати, люблю аромати декоративної косметики, доглядової косметики, бо це якби таке продовження твоєї доглянутості і доглянутості. І насправді аромат мені дуже сподобався. Я взяла від Левант 5 мл, я його зносила, наносила його на чисте волосся, він дуже класно сидів на мені, показав дуже класну стійкість, там 6-8 годин. Він не інтенсивний, він сидить близько до шкіри, тихо, але він створює таку приємну ауру навколо тебе, і стійкість в нього, ну, зі всіх Atelier Cologne, можливо, ще Ангеліки гарна стійкість. Так, решта це так, водичка на 2-3 годинки. Цей же аромат мене дуже порадував, я його знайшла за дуже класною ціною. Він мені обійшовся, здається, 1600 гривень. Хоча я там бачила ціни і 400, але в оригінальності в мене немає сумнівів, бо стійкість його реально класна. Стійкість класна, аромат ідентичний. І я вважаю, що мені пощастило на промі, здається, я його купувала, на промі відхватити цей флакончик, дуже ним задоволена. Дуже класно він звучить в мороз. Будемо пробувати ще літом, але в мороз це чудово. Це просто чудовий аромат. Такий, я б сказала, можна сказати, політкоректний, бо я його чую там 6 годин, він нікому не заважає. Він створює таке приємне, гарне, чисте, доглянуте відчуття. І для мене він більше, ну, для мене він більше помадний все-таки, чим пудровий. Хоча це і ірис, для мене це більше все-таки помада. Помада, але гарна така, не прогоркла, не зіпсована, а, ну, типу ланком отакого плану. Отже, в піраміді заявлена в нас тут Пудра, да, чорна смородина, танжерин, рожевий перець, лист фіалки, мускус, пачулі, біла амбра. Отже, ну, пудрово-помадний, для мене більше помадний, але класний аромат, зверніть на нього увагу, я дуже задоволена цією покупкою. І трошки перескочу по хронології. Я ще зносила від Левантик, шкода, я не приготувала вам зображення Map of the Heart, от мені здається, Map of the Heart Purple, мені здається, що ці аромати трошки схожі між собою. Ну, звісно, тут більше пудра, помада, іриси, Map of the Heart тут більше слива, вишня і все таке, але от десь вони мені, от з флакона вони мені дуже сильно перекликаються. І що я хотіла сказати за цей аромат? Він класний, він дуже цікавий, пахне він сливою, вишнею, чорнилами. Трошки вони мені з цим Silver Iris схожі. Ну, напевно, цей більш голосний. Я спершу замовила від Левантик 2 мл. Потім почала дивитися, скільки ж, власне, аромат коштує. Знайшла на Лігранде, він коштує 1800 з копійками. Але на кремчику є чудова дівчина Юля, яка більше там від 5 мл, здається, 27 гривень він коштує. І от я порахувала, що мені набагато вигідніше взяти в Юлі 10, 20, 30 мл аромату, чим купувати флакон. Для порівняння, флакон 30 мл коштує 1800, здається, 1886, а в Юлі 300 мл буде коштувати, ну, 800 гривень, плюс там флакончик, плюс доставка, ну, нехай 900. Ну, тобто різниця суттєва, 1000 гривень. Аромат класний теж. Скоріш за все, я замовлю собі, це в мене 10 мл, скоріш за все, я замовлю собі ще 30, бо аромат дійсно класний. От я давно такого нічого класного не знаходила. До речі, я за цю зиму перетестила, я порахувала вже 60 ароматів. А якщо порахувати всі, то реально в мене вийде десь під 90 <laughs> від левантів, які я затестила. І з них там, скажімо, 10 мені сподобалось. Так, ідемо з вами далі. Теж замовила від Левант. В когось почула про нього. Це в нас, я не сказала вам піраміду Map of the Heart. Слива вишня, лакричник, гліцеріза, лакриця, фіалка троянда, чорнила, деревні ноти, боби тонка, австралійський сандал, ваніль амбра. Ну, класний аромат. Скоріш за все, я замовлю собі ще 30 мл, бо дуже важко такі оригінальні аромати знайти. Теж замовила собі від Левант на кремчику.
Аромат від Dolce&gabbana Devotion. Як ви знаєте, я дуже-дуже люблю і в кінці відео вам похвалюсь, які аромати я задублила цієї зими. Дуже-дуже люблю оцей яблучний пиріг від Nobile 1942 La Danza del Libellun, Танок бабок. Дуже люблю яблучний пиріг. Ну і ще я шукала лимонний пиріг. Я хотіла ліру, але якось так склалось, що мені не відправили від Левант. Ну, тобто я і не оплачувала його і просто проігнорували моє звернення. Не оплачували і мені його не відправили. І тут я побачила теж в когось з блогерів оцей аромат Devotion. І сказали, що це лимонний пиріг. Ну, як я могла встояти? І так, я його купила. Він спочатку в мене викликав такі якісь двоякі враження. Отут мені зразу все сподобалося, а там я якось не могла його зрозуміти. І ще що я зрозуміла для себе, що від Левантах завжди стійкість буде гірша. Стійкість, інтенсивність, ну якось від Левантів вона гірша. Так от, я зносила від Левантик, і саме смішне, що ми з Олею зустрілися і показала його, я кажу, я думаю над цим ароматом. Оля його зразу <laughs> забрала в мене, конфіскувала. Ну і що, мені вже нічого не лишалося, як купити собі флакон. Трошки ціна в нього кусюча. Він обійшовся мені трошки більше $100, десь 4 тисячі, але аромат класний. Хотілося б йому більше стійкості і шлейфовості, ну, мені то стійкості, більше інтенсивності звучання. Шлейф – це для мене не принципова річ. Але я сподіваюся, що він в мене ще настоїться. Мені здається, що він вже трошки поміняв колір, вже настоюється. Отже, ну класний, класний лимонний пиріг. А про ліру мене, на щастя, мої підписники відговорили. Вони сказали, що вона дуже тиха, нестійка і нічого там немає такого, щоб платити за неї такі гроші, бо дійсно аромат дорогий. Він навіть на Легранде коштує десь 6200. Так що я, таки не попробувавши ліру, взяла собі Devotion. Devotion, що в нас заявлено в піраміді? Зацукрований лимон, квітка апельсину, панакота, ром, ваніль, а автор аромату Олівер Кресп. До речі, я коли буду знімати огляд своєї колекції, мені хочеться підрахувати, можливо, десь є в мене два аромата одного парфюмера. Оце буде цікаво. Але колекцію буду знімати пізніше, бо вже я і підсумки пізно <laughs> підвожу. Класний аромат, ну дійсно, лимончик зацукрований, дійсно дуже гарна ваніль. Теж, ну, як на мене, він тихий, робили мені компліменти на нього, робили, здається, робили, да. Він смачний, і от якщо ви любите таку кулінарну тему в парфумерії, то вам сюди. Гарний лимонний пиріг. Так, ідемо з вами далі. Ідемо з вами далі.
Ви знаєте, як я люблю пантеру. До речі, я сьогодні притарабанила сюди всі свої улюблені аромати. Моя любов до пантери безмежна. Я задублила її теж. Ну, я не можу похвалитись. Я думаю, що такі ж парфзалежні люди, як я, порадіють за мене. Я задублила ще раз пантеру. Тепер в мене, значить, скільки в мене будемо рахувати? В мене два флакончика на роботі, повний і половинка, і два флакончика дома, повний і половинка, і отака малюточка, яку зручно брати з собою, і можна навіть ділитися, бо ви знаєте, що пантерою не поділишся, бо в неї досить специфічний флакон. Ну, для мене, як і раніше, це аромат номер один, моя друга шкіра, моє я, моя рівна спина. Ну, аромат в мене такі асоціації викликає. Аромат гарне враження справити про себе. І, ну, я би сказала, аромат номер два для мене це Nobile, це смачно, класно, це гарний настрій. Оце мої такі улюбленці. Ну, ладно, якщо мене вже так понесло, <laughs> ще я дуже задублила Сержа Лютанса, бо, ну, немає, він щез, немає. Якщо цей флакончик я купила за 2400, то далі просто якісь unreal ціни пішли, і тут прийшла мені зарплата. І я побачила, що можна взяти сотку, ну, приблизно за такою ціною, як я брала ці 50 мл. Звісно, я побігла, це, бо я не можу знайти нічого подібного на La Vierge de Feu. Ну, настільки він гарний, ну, настільки гарна ця груша з лілією, ці квіти, ну, такий він гарний, в гарному сенсі слова жіночний, без сексизму, що, ну, звичайно, я вирішила його задублити. І раз я вже таки зробила ліричний відступ, скажу, що я ще задублила. Задублила, ще, правда, не забрала його, ще він не приїхав до мене. Very Irresistible Givenchy, бо теж вважаю, що цьому аромату немає рівних за красою. Він гарний, свіжий, квітковий, чудовий шлейф, компліменти, рідко кого цей аромат дратує. Так, що ж я ще задублила? Ну, Лалік перли, теж мій аромат комфортного часу дому. І задублила я ще, задублила, це, до речі, в мене, ні, це вже ношений флакон. Задублила Удмут, мій зимовий аромат. Отже, похвалилась вам, до чого взагалі я це все вела. Зараз повернемось з вами. Я дуже переживаю досі. По-перше, мені сказала моя підписниця Тетяна, дуже дякую вам, що пантеру будуть знімати. Ну, для мене це смерті подобно, бо в мене такий є негативний досвід з Midnight Poison. Я дуже люблю Midnight Poison. Жалію <laughs> грошей за ті залишки в флаконах і шукаю аналоги. Ну, на Пантеру немає аналогів. Я не зустрічала ароматів, схожі на Пантеру. Отже, і я вирішила, да, ну, я по можливості купую флакончики, стараюсь купувати флакончики, запасатись. Але мене часто питали, чи відрізняється оця Пантера Le Parfum з чорною стрічкою, вона правильно називається Cartier La Panthère Parfum. Cartier La Panthère Parfum. Чи відрізняються вони? Так, вони відрізняються. Як я люблю казати, it's not the same, це не одне й те саме, вони дійсно дуже сильно відрізняються. І пірамідою, я знову лізу в свою шафу, свій комод, вони відрізняються дуже сильно. В тому плані, що оця пантера, вона мені ближче до пантери Noir Absolu. В ній більше хутра, менше квітів, менше пудри, більше хутра вологого. Дуже відрізняється. От я би отак от їх поставила, знаєте. Вона, звичайно, ще не зовсім оця гірка, досить гіркий аромат мокрого хутра. Ну, вона вже не така пудрова, квіткова, фруктова, летюча, як класична La Panthère. Не знаю, подумаю, що з цим флаконом робити. Можливо, я його трошки пізніше і продам. Одним словом, це не одне й те саме, але, ну, в мене був такий незакритий гештальт. Я хотіла спробувати цей аромат, я його спробувала. Не зовсім те. Стосовно от стійкості і шлейфовості теж є нюанси. Теж не зовсім те. Нема в нього шлейфовості такої, як в цієї пантери. Стійкість в нього, ну це, здається, це парфуми, стійкість в нього гарна, але от шлейфу такого не буде, так що майте на увазі. Я нарешті це питання для себе закрила, бо, звісно, я хочу зробити запас пантери, поки ще не все так погано. Ну, і логічніше було би купляти в такому флаконі, бо всі ми боїмось, що ці флакони можуть парити, вивітрюватися аромат. Але це не одне й те саме, тому все. <laughs> Це питання закрите, це не одне й те саме, а цей флакончик, можливо, я його продам. Так, ну і лишається в мене ще два аромати, да, і так Досить швидко до них підібралась. Ну, дуже мене зацікавив цей аромат від Lattafa. Тут ціла, господи, прости, шкатулка. <laughs> Вот. Ціла шкатулка, і аромат дійсно класний. Це Lattafa Sondos. Він цікавий, він класний, але мені в ньому не вистачає бази. Мені не вистачає бази. Він класний. На старті він пахне якимось суничним фрагаліно, про це писали. І, до речі, через цей аромат мені довелось зносити пробник опери. Нічого в них взагалі спільного немає, як на мене. Суспіро Опера – це для мене якийсь лосьйон, пінка для бриття чоловіча. Цей аромат дійсно на старті фраголіна, потім непогана пудра, але якось він дуже швидко з мене злітає, ну не сидить він на мені. Хоча аромат дійсно гарний, мені подобається його середина аромату. Після от суниць фраголіна там дуже гарна пудра. Але мені не вистачає. Я розумію, що я буду носити інші аромати. Припустимо, між цим і цим, ну, ясне діло, що я виберу Пантеру. Обійшовся він мені 1000, і в мене вже є на нього покупець. Він подобається людям тут. Нічого не скажеш. Так, в піраміді заявлений мандарин шафран, тубероза, квітка персика, троянда, ваніль, пачулі, замша. Замша там. Що ж так гарно звучить? Ну, мандарин шафран, ну, взагалі воно пахне як суниці. От тубероза, квітка персика, троянда. Ну, гарний, гарний в нього такий старт, гарно це. Ну, на базі він якось, ну, дуже тихо сидить. В базі тихо сидить. Тому, скоріш за все, я віддам людям з більш теплою шкірою, бо мені цього аромату не вистачає. Ну, і аромат таке моє повне непопадання. Ну, я дуже хотіла спробувати. Ну, дуже мені було цікаво. Це нам відома фірма Fragrance World. Я думаю, що всі ви пам'ятаєте, скільки я про неї говорила. Fragrance World, вона називається, аромат називається Barrakat Satin Oud. Ну, це відсилочка до Мейсона Франциско Куркіджано. Як там він називався, господи? Ну, теж уд сатін, ви зрозуміли. Отже, стосовно уду і сатину. Це аромат типова помадна троянда з удом. Типова помадна троянда з удом. Дуже гучний, просто шлейфовий. І теж в мене є на нього покупець. Ну, я не буду носити, мені такі вже, ну, чесно, мені такі аромати вже трошки приїлись. Ці помадні троянди, уд. Мені вже воно трошки не те, а от я знаю людину, яка мене просила саме гучний, стійкий, виразний аромат, і от він піде в цю п'ятницю, в суботу до неї.
Вона якраз його оцінить, бо я їй віддала схожий аромат. Це в нас Essie Dupont. Боже, теж Уд. Я забула назву аромата. Одним словом, Дюпонда з Удом. Ну, цей аромат поцікавіше, бо тут більше троянди, більше квітів, отже, не моє. І вам скажу, що, ну, типова помада, така помада з Радянського Союзу, помада, типова трояндова така помада і багато уда. Ну, уд носибельний, не медичний, носибельний, але мені вже такі аромати, ну, не актуальні, я не буду їх носити. Я сьогодні поділилась з вами, що я люблю, що я планую носити. Отак. <laughs> Останнім часом мене тягне на щось таке більш квіткове. От, скажімо, ну, пантера і теж вона квіткова пантера і гурманіка. Само собою, от Серж Лютанс мені дуже подобається. І ще мене мучать такі думки. У мене є така чудова мініатюрка. Не знаю, є залишок на шафі. Це Estee Lauder, не Beautiful, Beautiful у мене є. Estee Lauder for Beyond Paradise. Ну, не знаю, я ще поношу, подумаю, дуже боюсь купувати, бо давно вже не продають його, я боюсь, що там будуть побиті верхи в тому флаконі. Я дякую вам за увагу. Пишіть, на які аромати ви розжились цієї зими, що придбали собі, чого позбули, що хочете. І, ну, я рада, що прийшла весна. Весна – це такий гарний період. Отже, гарний період для нових ароматів, для якихось вражень і так далі, і так далі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!